В відсутності законодавчого, знову ж таки, знову повертаємося до законів, відсутності законодавчого врегулювання сфери волонтерської діяльності як такого. Тобто великі волонтерські фонди, ініціативи, які ходять ну, там, під законом, який регулює нашу діяльність, нам відверто спокійніше. Але ми вже дуже довго товчемося головою об стіну парламенту, зустрічаючись з парламентарями, з головою Верховної Ради, з заступником, з різними іншими людьми. З питанням захисту волонтерів, от, фізичних осіб, називаємо так, людей, які збирають на картку. У нас навіть нема врегульованого такого поняття, як волонтерська допомога. Все те, що ми купуємо, ми завозимо в Україну, як що? Як гуманітарну допомогу. А це не гуманітарка, бо гуманітарка безкоштовна, а то все за людські гроші. І тому волонтери ходять під постійним дамокловим мечем, що завтра кожного з нас можуть хапнути за одне місце.
І є такі прецеденти, між іншим.
І, на жаль, були такі прецеденти і є, і швидше за все будуть до тих пір, поки не відбудеться розставляння крапок над «і» в законодавчому полі, яке дозволить волонтеру дихати спокійніше.
Були.
І, вибачте, але волонтерське середовище підставляє державі плече в той момент, коли держава не може самостійно закрити всі питання. І це нормально, але ненормально, коли це дорога з одностороннім рухом. Треба трошечки змінювати. І дуже би хотілося, щоб коли нам хтось обіцяє, я маю на увазі волонтерському середовищу, як це було минулого року, коли голови профільного комітету Верховної Ради, який займається податками і так далі, який сказав, ми зробимо для волонтерів податкову амністію. Ну а ми такі зразу, ей, волонтери, дивіться, влада так наче...
Чекайте, щоб зробити амністію, треба спочатку посадити.
<laughs>
Ну, я так розумію. Спочатку посадити, потім зробити амністію.
Жарт волонтерів про те, що сядемо всі, перестає бути жартом. От, але хотілося б, щоб він залишився все-таки в площині гумору. Тому дуже важливо, щоб все-таки держава і волонтерське середовище знаходили якомога більше точок для комунікації, і для цього потрібно, ну, проводити ось подібні платформи. Неважливо, чи вони будуть публічні чи закриті, але це повинен бути постійний діалог, тому що напрацювання нормативки з боку волонтерського середовища, воно є. Дайте можливість імплементувати.
Так що вам депутати кажуть на це? Що вони відповідають?
Як? Кажуть, що все буде хорошо. Причому я не сумніваюся, що в них так.